Я фанат, лідер в селі новачків. Ти новенький, наскільки я розумію. Працюй на мене і буде тобі зброя. Але спочатку тобі потрібно заслужити мою довіру. Пропоную прогулятись туди і подивитись, хто міг вбити провідників. А бенгальський вогонь, мабуть, в електричній аномалії. О! Ну, коротше, ось о, прикольний автоматик. До речі, ну, точність, я так зрозумів, така сама, да, така сама точність, але при цьому зручність, темп вогню кращий, ну і стан, типу, нормальний. І все, у мене деякі патрони є, можемо вирушати тепер далі. Зараз ми тримаємо курс на е, оцю електричку. Так. А, так це... А, тут не одна. Тут не один артефакт, але тут, блін, болюче. О! Так, все, бенгальський вогонь я знайшов, і я знайшов ще спалах. Ну, на продаж, типу, супер буде. Єдине, мені залишилось знайти тепер е, медузу, але де вона? І в мене ще й нема аптечок до того ж. Може, оцими ковбасою хоч трішки, може, підлатаюсь. Блін, ну медуза в мене є підозри, що треба буде поспати прям е, день-два, щоб знову, типу, викиди були, і щоб оновилася ота аномалія, що біля цього, біля села новачків. А зараз вирушаємо туди, зараз, мабуть, будемо також стрілятися, в мене ХП фігня тільки. Тому, мабуть, зараз перезавантажень буде. Чи зараз мене по класиці? О, фіга собі, пацани. А так завжди, а завдання то яке? Оглянути місцевість. Ну, оглянути місцевість. Просто валити їх там обов'язково, чи просто оглянути і оглянути. І зараз, якщо вони не... Я надіюсь, просто вони не, не дуже жирні. Все, занюхав. А із них я можу зрізати здобич. Це, мабуть, ще плюс баблішко мені буде. Але завдання... А чи завжди? Ось ще клієнтура. О, да, треба було по завданню їх просто розвалити. Просто я оце думаю, де ще може бути медуза, крім оцієї місцини? Мабуть, ніде. Мені здається, тут просто як задумувалося, що саме в, в аномальних утвореннях він саме буде. І що там воно бабахкає? А, знову вояки, схоже, капець. А тут, до речі, ні, нікого нема. Може, тут якась ничка є? На, є ничка. Я собі її забираю. Шкіряна куртка. Ну так, е, ну поміняю просто ту шкіряну куртку. Заблоковано. Ну тут наче нічого також. Ну, я знайшов ружо, гадаю, також непогано, від мутантів особливо. На заміну буде суп... О, ого, ого, а це вояки, схоже, під... Нам... А, да, схоже. Це, мабуть, підмога, типу. Ну, мені здається, легше зараз сюди піти, через цей тунель назад. Чи й там снайпери, капець. Ай, йоу. Я обійшов. Ну, в майбутньому, можливо, все одно доведеться з ними валитися, але надіюсь, що ні. Ну, їх там багацько ще й зі снайперками.
Зараз розповім, ну, побачимо, що там по завданням буде, але зараз розповім йому все і гадаю, піду посплю, щоб оновити аномалії.
Ну, здорово.
Це просто... Це просто жах якийсь. Що там було? Ну, кажи, не мовчи. Там були якісь дивні мутанти, схожі на людей. Від них тхло трупами, наче вони ожили. Все, можна продовжувати. Це зомбі були, з ними розібрався. Та я сам не зрозумів, що бився з ними. Але так, я всіх поклав. Молодець, Андрюха, я в тобі не сумнівався. Вважай, за детектор ти розплатився. Хе. Ну добре, не кисни. Ось це тобі. Заслужив, так би мовити. Дякую, Сидорович. Є ще для мене робота? Ні, поки роботи нема. Привіт, Андрюхо, є негайна розмова до тебе. Зрозумів, що він мені дав? А, я ось рук же ж на, на, нагриз. А, капець, он диви, я щас руки продаю. чотири вісімсот у мене тепер є. Ну, артефакти поки продавати не буду. Там, може, у нього знову якісь замовлення будуть. А оцей П М і патрони вже я йому продам. п'ять тисяч на базу. А в нього... А, ні, дріб є. Блін, так щось воно так коштує, хай Бог милується дріб. Ну, візьму ще десяток і все. А, завжди, аптечок тебе нема? Є, аптечки є. тисяча п'ятсот. Ну, ти так зрозумів, що такі більш об'ємні ціни просто. Так, економіка. Я просто думав, що я продаю одну руку, там триста гривень. Думаю, о, це, ну, мабуть, зараз налутаюся і буду, ну, швидко налутаюся і забуду, що треба взагалі, якби фармить. Ну, візьму, мабуть, дві аптечки ще, окей. Зайвими не будуть, гадаю. Тепер підемо поспимо, мабуть, дві доби десь. Жратва в мене є. І підемо знову до тої аномалії. Все, я дві доби поспав. За одну хавку і ми <laughs> підлікувалися трішки. Блін, я надію, що все правильно роблю. Просто, може, не знаю, може той та медуза, або я її вже оце на самому першому завданні вже віддав і все капець. Або може вона в якомусь іншому місці лежить. Ні, капець, нема. Нема тут ніякої медузи. Тю, нема. Гамно. Та тоді до фаната йдемо по завданню, що він там хотів. Вітаю, я тут подумав, ти самотужки знищив лігво зомбі, з кабаном, вважай, без зброї розправився. Ти прямо страшна людина. Ага, я такий. А що? А те, що допомога мені потрібна, і допомога такої людини, як ти. Розкажи детальніше. Коротше, на кордоні недалеко звідси є А Т П, яка зараз слугує бандитам базою. Декілька днів назад в перестрілці з бандитами одного нашого вони взяли в полон і вимагають за нього великий викуп. Продовжуй. Цей полонений наш технік ремонтував нам зброю та броню за низькими цінами. Ми всім селом новачків намагались зібрати потрібну суму, та так і не змогли. Ці сволоти висунули нам ультиматум. Якщо ми до завтра не внесемо за нього викуп, вони його грохнуть. Що далі? А далі я подумав, а що якщо після внесення викупу бандити вб'ють і полоненого, і того, хто піде до них? Тому вирішили викуп не віддавати, але поки про це бандитам не говорили. Вони все ще чекають грошей. Тому я пропоную тобі об'єднатись з нашими і напасти на базу. На вбивство техніка в них часу не буде, їм доведеться відбиватись. В цей час один з наших непомітно підкрадеться, вб'є охорону і разом з техніком втече сюди. Мало того, що база головних наших ворогів буде повністю знищена, та ще й нагороду отримаєш. Скільки людей допомагатимуть мені, і що я за це отримаю? Тебе будуть супроводжувати дев'ять людей. Це мої хороші знайомі, які давно хотіли наваляти цим виродкам. Тут якраз такий привід.
Нагорода, ну ми всім селом назбирали десять тисяч, поділите там між собою. Ні, а так не піде. Чи нагороду між всіма ділити прийдеться. Мені тільки тисяча дістанеться. Нема за що битись, вважай. Я один піду, і тоді в разі чого вся нагорода мені. Домовились, але якщо ремонтник помре, то тобі тільки половина нагороди. До речі, між іншим, є тут робота одна. Завдання не з легких, та якщо справишся, нагороду не обділю. Домовились. Щодо роботи, про яку ти казав. Так, є дещо. Недавно Сидорович дав замовлення на партію зразків тіл мутантів. Залишилось три хвости собак та три хвости котів. Та піти їх добути не можу, оскільки після останньої вилазки наш побратим був важко поранений. Доводиться доглядати його тут, в таборі. На замовлення горить, гроші конче треба. Не візьмешся, ми тобі й сталкерами ствол підженемо, або що. Берусь, де мені їх знайти? Сталкери подейкують, що бачили декілька собак зовсім неподалік, в районі автомобільного мосту біля села Новачків. Щодо котів сказати складно, хоча підійди до мене якось, є одна ідея. Зрозумів, постараюсь допомогти. Здоров. І тобі привіт, Андрюхо. Я щодо лігва котів, ти казав підійти до мене з цього приводу. А, так, ну коротше, розвідав я тут, де вони можуть бути, і з тобою можу цим поділитись. Але маю зустрічне прохання. Давай так, принесеш мені пляшку горілки і не шмурдяку якогось, а цієї, чекушка. І викладу все як на духу. Навіть ще певну корисну інформацію поділюсь. Хе, ну давай, я миттю. Чекушка, мабуть, в Сидора. Щось тут якось діалоги побудовані не зовсім логічно. А, горілка чекушка, це типу козаки. Окей. Я забув, мабуть, треба мені забабахать консерву якусь. Бо воно мене муляє значок той. Я з приводу твого замовлення. Приніс таки? Так, ось воно, тримай. То як там з лігвом котів? А ну, давай ну сюди. Ох, і файна горілочка. А, так, коротше, слухай, є одне лігво, знаходиться воно за залізничним насипом, біля тунелю неподалік поваленого дерева. До речі, щодо переходу через насип, моя тобі порада, не маяч перед вояками, а то пристрелять і оком не поведуть. Краще обійди зліва через тунель з аномаліями. Дякую, друже, удачі. І тобі не хворати. Андрюхо, до речі, сталкери подейкують, що бачили артефакт по цю сторону насипу в полі аномалія електричка. На твоєму місці я би пошукав там щось. Файний артефакт немалих грошей коштує. Бувай. Блін, схоже, тут взагалі якось з, з послідовністю діалогів не ну, профукалися трішки. Тобто тут, схоже, взагалі не припускали, що я візьму завдання на те, щоб знайти артефакти, і я їх, і я їх відразу піду шукати. Типу, я там уже все знайшов, що він тепер хоче від мене, я так і не вдуплив. Так, ось тут песики наче були, зараз я гадаю, будемо їх куканить. Ой-ой-ой. Гав-гав. На. Так, здобич один, там три хвоста нам треба, начебто. Да. І коти, да, котів я там уже чув. Е, до речі, стоп. Полювання на артефакти, дістати, знищити бандитів на А Т П. Я оце думаю, просто зараз бандитів фігачить, чи вже потім. Та ну гадаю, якщо по дорозі вже відразу розвалим. А там трупак уже, мабуть, уже його розвалили. То... А, тут дванадцять чоловік ще. Ще ж поїхали. Ого.
Та ну не, та ну не, та ну не, та ну не, та ну не. Діджей Головка. Я їх розвалив усіх, я не знаю, чому мене разів три, мабуть, вилітало, тому я без запису їх вже розвалив, бо я задовбався все перезапускати. Коротше, все, розвалив, ось чопа, якийсь бандит прям в екзоскелеті цікавенький. З Л Р, з Т Р С, точніше, але на них патронів не сильно багато, мабуть, уже якось ще взяти. Та коротше, ні, гадаю, хай. Щас ще полутаємося, аптечок, до речі, в них нормально, тому, мабуть, з аптечками в мене вже проблем не буде. І в нас завдання е, обшукати труп цього ремонтника, тобто їх уже заздалегідь його кокнули, на жаль. Тому що поробиш? А, ось і він. Мішок і інструменти. І ка пе ка. ка пе ка сталкерського техніка на кордоні. В ньому є трохи інформації стосовно ремонту та поліпшення зброї і броні. Однак більшість інформації зашифрована, як і переписки техніка. Зрозумів. А ничок у вас немає ніяких, хлопці, бо в мене вже і патрони щось підзакінчились. Бандитська куртка ось є. Ну, візьмем, продамо хоча би. А, блін, завжди, я ще ж забув за котів. Треба зараз побігти отуди котів бабахнуть. Е, просто я можу туди зліва через тунель піти. Можу розвалити, звісно, вояків спробувати. А можу отуди справа, можливо, я якось можу залізти просто на пагорб або на сам потяг отой. І з потяга перестрібнути паркан. Щоб відразу вже, бо це оббігать капець виходить. А, ні, ніфіга, я сюди його не обдурю. А можливо, обдуру. Оп, обдурив. Ха-ха. Так, тепер коти. Десь вони тут були. Мене я оце патронів хоча б на рушницю цю знайшов нормально. Тільки де вони тепер? Кс-кс-кс. Кейсь, кейсь, кейсь. Блін, капець, я просто пам'ятаю, я чув їх е, за парканом. Це прям біля потяга цього, а тепер я їх щось не бачу ніде. Прикольно. І де мені їх тепер шукати? Чи може їх вояки перестріляли? Може б таке бути?
О, ну, а там вояк стоїть. Блін, я не знаю, мене просто... Я шукав, шукав, нікого не знайшов. Єдина підозра тільки на те, що вон, ну, вояки могли їх розстріляти. А, тю. А, воно, походу, що я з глушаком, мабуть, через те. Ну, спробую з рушниці так уже якось. Ні, з рушниці реально. Окей, спробуємо зараз з рушниці. І пошукати потім в окрузі, можливо, все-таки десь коти там валяються. Фу, це був квест, ну я це зробив. Зараз я по-швидкому подлутаюся. О, бінокль знайшов, знадобиться, бо котів тих шукати я не знаю. Коротше, все, полутався і зараз спробую полазити, може котів знайду. Ні, то йдемо вже далі, ну типу, що я зроблю? І просто гарно пам'ятаю, коли я знаходив там артефакт, я чув, що десь ось там, типу, вони нявч... няв... нявчали. Тепер їх там нема ніде, і ніякого сліду від них не зосталося. І як тепер, в принципі, я зможу виконати це завдання, я також не знаю. І в нас уже два завдання під питанням. Тобто, чи я можу взагалі з медузою щось зробити, і плюс, чи знайду я тепер котів цих, щоб замовлення на частини мутантів це зробити. Але щось мені підказує, що ми вже заб'ємо просто на це завдання і вже все. Коротше.
Краще за старих про все
Фанат здоров. Ну що там, як з бандитами? Та наче всіх поклав, тільки ось ремонтника врятувати я не зміг. Ех, як же так? Як вчора, пам'ятаю, спілкувались з ним, розмовляли по душам, а тепер...
Послухайте, хлопці.
Ех, Азов, хороший був мужик. Я думаю, він би не хотів, аби сумували з цього приводу. Так, ти правий. Дякую тобі, Андрюха, ти справді крутий сталкер. Сам табір бандитів знищив. Тепер ніхто не нападе на нас, ну, окрім вояк хіба. Та їх не враховуємо, бо їм це не потрібно. До речі, а інструменти при ньому були? Так, ось вони. Чудово, ось тримай гроші, які домовлялись. Ну, клас. Тепер пірнаємо до Сидора, розмовляємо з ним. Здорово, Андрюха. Чую про твій подвиг. Думаю, скоро тобі на кордоні нічого буде робити. Ти мене лякаєш, Сидор. Рано чи пізно тобі доведеться покинути кордон, тому хочу дати тобі ще кілька завдань до того, як ти підеш далі. Ну, добре, я слухаю. Для початку даю тобі завдання на пошук артефакту морський їжак. Знайти її можна в двох місцях: підземелля ен ді Агропром та армійських складах. Раджу шукати на складах, оскільки в підземеллі купа військових. Як тільки знайдеш, одразу неси мені. Добре, далі.
На звалищі в депо знаходиться база сталкерів, на яку частенько нападають бандюки. Маякнеш їх лідеру, Сірому, що ти від мене, він дасть тобі роботу. Таку, як і у мене, прибуткову та нескладну. Добре. Далі, як буде час, зайди в бар Рентген, поговори з генералом Вороніним. У нього є декілька замовлень. Виконаєш їх, заробиш пристойні гроші і отримаєш повагу серед бійців долгу. Перед входом в бар стоїть блокпост долгу. Скажи прапору, що ти від мене. Пропустить. Добре. Ага, і ще. На звалищі купа радіації, тому перед походом туди я раджу закупитись мене протирадіаційними препаратами і горілочкою. Так, ну наче все, удачі. Фух, він мені надавав. Так, завжди. Зараз я тобі попродаю всяке оце С, е, ну, гвинтівку оцю, костюм оцей. Ну і все, продати. Блін, я не знаю, ну я спав, нічого не допомогло на рахунок цих артефактів. Може, треба ось тут якось перечекати оце все. Ну, е, не сплячий. Бо я щось не вдупляю. Котів немає, медузи немає. Ну тепер окей, в нас нові завдання газюрити е, до цього. Куди там треба? Знайти перехід на звалище, коротше, на звалище газюрить. Хоча, блін, щось така карта розмита. Мені здається, ми туди не, не дійдемо. Щось мені так здається. Ось поговори з сірим, там морські їжаки. Морський їжак, він казав, або підземелля агропрому, або на армійських складах. А де саме на цих армійських складах воно може бути, я не знаю. Де там є оця аномалія? На автобусній зупинці, наче була, хоча хто його знає. Там де хочеш, її можна втикнути той морський їжак. Того. Зараз викид цей закінчиться, я сходжу ще раз туди на ту аномалію. Як там ніфіга немає, то ну, я не знаю, вже нічого, заб'ю фіг тоді на це завдання. Або там уже по дорозі, по другим завданням вже буде якось детектором намагатися лазить. Може щось і знайдеться, але не факт.
Починається викид. Викид закінчився.
Капець, немає. Ну просто нема. Все. Знайди медузу, де її знайти, хто його зна. Ну капець. Коротше, йду шукаю я тоді перехід цей на звалище. Хоча мені чомусь здається, що я до нього не дойду. Чомусь мені так здається. Коти ці також, блін, де ці коти срані? О, все є, на місці. Ой-ой! Капець, ну стабільність тут щось мені, ну, не сильно мені щось вкатує, чесно кажучи. Завалив я цих котів, зібрав ці хвости і дійшов сюди. У мене знову якусь фіга воно вилітало. Мені чомусь здається, що це якийсь автомат забаганий. У мене саме з нього чомусь вилітало вічно. Щодо роботи, ну як, знайшов таки? Так, як ти й просив, три собачі та три котячі хвости. Ну ти, Андрюха, молоток, виручив, а в нагороду ось можу дати ем пе п'ять, шкода віддавати, та куди діватись. Або ж можу запропонувати комбінезон «Зоря» і наводку на дві схованки, які я на чорний день приховав. Що обираєш? Зорю і наводку на схованку. Ось о, тримай. А про схованку слухай. Заховали ми на чорний день артефакт бенгальський вогонь та детектор ведмідь прямо на полі аномалії м'ясорубка. Містечко добре, мало хто візьметься посеред поля аномалій шукати хованки. Артефакт заховали в сейфі, в кабіні КамАЗу, а детектор неподалік, в обрізку труби під поваленим деревом. До зустрічі.
Ну, він мені зорю дав, переодягаємося тоді в зорю. І там, блін, бенгальський вогонь, я чого не медуза? Мені треба медуза.
Ну, стукан, давай, что принес, и вали.
Так, ось я скидаю йому цю бандитську куртяпку. Щось воно це з цим автоматом виліта, щось я також його вже продать хочу нафіг. Але окей, в мене просто не так то й багато патронів на інші, на іншу зброю, щоб потім не довелося просто по новій купувати. Так, як він сказав, в кабіні, кабіні якійсь, мабуть, отам. Оп. Бенгальський вогонь. А де детектор? А детектора щось, щось нема. Ай! Чи може оце отут? Та ні. А, в обрізкій трубі він казав. Стоп. Ну, ось обрізок труби, але це, схоже, не той. А може ось той? Ну, тут обрізок труби ось єдиний. Я там нічого щось не побачив. Може, десь під деревом. А детектор неподалік в обрізку труби під поваленим деревом. Ось повалене дерево, ось труба, щось якось не видно. Мабуть, мене надурили. Ну, коротше, я не <laughs> знайшов, може я, ну, тупей, може бути таке. Але я чомусь ніфіга не знайшов. Тепер точно вже йдемо ми е- знайти перехід на звалище, йдемо до звалища.